Об'єднані футболом разом сильніші. Перші слова головного тренера збірної України Сергія Реброва після гри з Бельгією на каналів збірна. Підтримай це відео лайком, а наш канал підпискою. Преміум спонсору національної збірної України з футболу компанії Вібет. Разом сильніші. Я не вважаю, що це неправильне рішення. Ви бачите, по той грі, яку ми зіграли. а Я бачу по стану гравців. Дуже багато гравців, які були дійсно. Втомлені, на жаль, Циганков не зміг вийти в основному складі, тому що він не міг грати цю гру 90 хвилин. Тому ми зробили такі зміни. І я вважаю, що перший тайм ми грали непогано, ми не здавали так, ми були в низькому блоку, ми не виходили. Нічого не створила. Тому я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгія була зовсім іншою. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Я вважаю, що доку, який вийшов сьогодні, він дійсно зробив дуже багато для, для збірної Бельгії в атаці. Тому що ми були під тиском, не було тільки такі... Установи, що ми не повинні грати вперед, ми не повинні атакувати. Навпаки, ми казали, що ми повинні виконувати Досвід другого тайму, коли дійсно були хороші атаки. Ми зробили три м'ячі. Але як я казав, сьогодні збірна Бельгії не надала нам шансу на, на такі швидкі атаки, ми не виходили. Тому я казав гравцям в роздягальні, ми не можемо оборонятися 90 хвилин. Тому важливо було виходити в атаки, але були під тиском і не було токи. На жаль, в нього пошкодження зараз зробимо МРТ, подивимось. Я, я знаю Віталію, на жаль, якщо він не продовжив гру, це дійсно пошкодження було серйозне. Ну, я взагалі казав, кожна будь-яка гра збор, збірна України це зараз для наших оболівальників, для бійців. І я впевнений, що гравці не думали про те, що група А. Зграти на максимумі, але ну, для мене дійсно це більш товариський турнір. Але так програвати, так, я, я, я згоден зараз, усі засмучені. Подивимося далі, це ми ці дві гри розраховували підготуватися до до відборкового циклу, який буде дуже складний для нас, і наша ціль потрапити на чемпіонат світу. Тому так усі засмучені, але треба працювати і готуватися, готуватися до відбаркових зустрічі. Об'єднані ворог. Разом сильніші.